На початку апаратної наради керманич громади Микола Нога повідомив про ситуацію з опаленням, яка виникла цими вихідними у мікрорайоні Капсуль.
Цілий ряд було поломок, але тепловики ефективно їх ладили, ремонтували. Котельна на дровах, зрозуміло, що там проблем, ми ще не навчились так працювати, щоб і паливо було з низ, низьким складом вологи і таке інше. Тобто ця система нова, яка в нас працює на біопаливі, вона потребує теж, теж нових знань, нових навичок і таке інше.
Очільник Шосткинської громади закликав дотримуватися заборони на відвідування лісів, адже в області фіксується найбільша активність російських Д Р Г.
Д Р Г навкруги Шостки ходять, що можливі будуть враження, щоб люди це розуміли, щоб по лісам не ходили. Ми всі повинні розуміти, що небезпека ось тут поруч, тридцять вісім кілометрів до кордону. І кількість Д Р Г, які заходять на територію України, саме більше в Сумській області. Ми всі повинні розуміти, що живемо в умовах збільшеної небезпеки. Це стосується всіх і у колективах, і, і людей, які просто живуть, і пенсіонерів, і таке інше. Отакі складнощі є, і будемо їх враховувати.
На цьому тижні очікується погіршення погодних умов. Це, зокрема, значне зниження температури повітря та подекуди перший сніг. Про це повідомила Ольга Ткаченко із посиланням на дані Сумського гідрометцентру.
Тому всі служби та сили швидкого реагування попереджені про погіршення і е, мають бути готовими до, не дай Бог, ліквідації надзвичайних ситуацій.
До першого снігу готуються також комунальники. На готові снігоприбиральна техніка. В повному обсязі заготовлена і протиожеледна суміш. Про це повідомив Геннадій Милашенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства.
Власник або, або, або балансоутримувач приміщення.
Також він проінформував, що на минулому тижні продовжувалась робота з ремонту покрівель.
В основному це були скатні покрівлі. Відремонтовано сімсот тридцять шість квадратних метрів, це загалом становить сімнадцять тисяч чотириста двадцять квадратних метрів відремонтованих покрівель.
Управління з питань надзвичайних ситуацій систематизує звернення мешканців міста щодо виділення допомоги з матеріального резерву у вигляді будівельних матеріалів.
Для недопущення надзвичайних ситуацій та ліквідації розпочали видачу чергового траншу. Ведеться робота по приведенню захисних споруд та найпростіших укриттів у стан рекомендованих для укриття. В роботі зараз декілька таких споруд вже ремонтується та підготовлюється до ремонту.
Е, Також одним із головних е, завдань, пріоритетних завдань е, є допомога військовим та обов'язково їх сім'ям.
Військовим, які знаходяться на фронті, які знаходяться в значно складніших умовах, ніж ми.
Протягом двох тижнів листопада до центру зайнятості звернулось п'ятдесят шість громадян із заявами про надання їм статусу безробітного.
Роботодавцями до центру зайнятості за цей період подано п'ятдесят сім вакансій. Працевлаштовані на вільні робочі місця двадцять дев'ять безробітних громадян. Сьогодні база даних служби зайнятості по Шосткинській територіальній громаді налічує шістдесят вакансій.
Безробітні громадяни продовжують працювати на громадських роботах.
В листопаді спільно з управлінням житлово-комунального господарства, управлінням освіти та комунальним підприємством «Шостка Зеленбуд» організована тимчасова зайнятість, а це і суспільно корисні роботи, і громадські роботи, і роботи тимчасового характеру для сімдесяти п'яти безробітних громадян, мешканців нашої громади.
Керманич громади дав доручення очільнику управління житлово-комунального господарства та керівнику центру зайнятості збільшувати кількість безробітних, які працюють на громадських роботах.
Збільшить кількість, хоч у нас там і фінансовий ресурс плановий зменшився, але ми знайдемо можливість його поповнити. І кількість безробітних, які працюють по, по території міста, треба на, ці, на цей місяць збільшити, тому що будуть саме складні дні, коли перший сніг, голольоди, тротуари треба почистити, посипати чим-то піском і таке інше. Готуйтесь до цієї справи, вона от-от постучить у наші двері, і ми повинні бути до цього готові.